Природжений натальний стрес. Стрес. Всі ми знаємо це відчуття. Наше серце б'ється швидко, живіт стискається і зводить, долоні пітніють. Ми або сердимося і хочемо кричати, або замовкаємо і відчуваємо, що не можемо говорити. У всіх нас іноді так трапляється, що доводиться виступати перед класом чи брати участь у змаганнях. Відбувається щось страшне, чи ми чекаємо на важливе повідомлення. Чому вона мені не відповіла? Життя іноді таке напружене. Але зачекайте хвилинку. Що змушує нас відчувати такий стрес? Усі люди навколо нас, наша сім'я, наші вчителі, наші друзі? Можливо, це всі наші справи та обов'язки, домашні завдання, додаткові заняття, вправи. А вже ж. Але це не єдині причини. Звідки весь цей стрес, запитаєте ви? З мозку, звичайно. Але не з абиякої частини мозку, а з дуже специфічної частини мозку, яка називається стовбуром головного мозку. Стовбур головного мозку – це примітивний мозок, розташований біля основи мозку людини. Коли стовбур головного мозку визнає, що ми в небезпеці, він бере під контроль наше тіло і наші дії. Частота серцевих скорочень підвищується, щоб переміщувати кисень по всьому тілу. Потові залози активно працюють, щоб охолодити нас, а м'язи напружуються, щоб ми були готові до дій. І тому в доісторичні часи, коли ми гуляли лісом, насолоджуючись співом птахів, деревами та свіжим повітрям, якщо раптом невідомо звідки з'являвся лев, бажаючи зжерти нас, ну, одним з варіантів було втекти. Чекайте, не бійтесь, поверніться. Це просто малюнок. Другим варіантом було дати відсіч, а третім – завмерти на місці, щоб, можливо, лев не помітив нас. Тому ми маємо три різні типи реакцій на небезпеку. Реакція втечі, яка означає, що ми просто тікаємо. Реакція завмирання, при якій ми не можемо рухатись, та реакція бою, яка означає, що ми відбиваємось. Виявляється, що стрес дуже важливий для нашого виживання. Тип стресу, який нам допомагає, називається позитивним стресом. Він спонукає нас діяти і досягати того, про що ми мріємо. Тип стресу, який нам заважає, називається негативним стресом. Він паралізує нас і ускладнює досягнення наших цілей. Тепер давайте подивимось, як ви реагуєте на стресові ситуації. Швидка вікторина. Візьміть аркуш паперу та олівець, а тепер дуже уважно подивіться на картинку перед вами. У вас є десять секунд, щоб записати всіх тварин, яких ви побачили на малюнку. Тож ми починаємо.
Кінець. Чи змогли ви пригадати всіх тварин? Чи відчули ви тиск? Чи ви завмерли? А тепер спробуйте подумати, яка з трьох реакцій спрацювала у вас. Ви виконали це завдання? Ви втекли із думками кудись далеко чи завмерли, не в змозі згадати жодної тваринки? У кожного з нас є відповідь, яка виникає автоматично, навіть не замислюючись про це, що це просто відбувається з нами. Важливо знати, як ми реагуємо на стрес. Якщо ми знаємо різні варіанти, ми можемо контролювати свою реакцію. Нам просто потрібно знати, як це зробити. У наступних випусках ми дізнаємось, як ви можете допомогти собі під час стресу.